Привіт! Ви на в'язальному каналі, друзі. Мене звати Іра і це тиждень шалених стартів. Сумісний проєкт Оленки Буганової, де ми з дівчатками збираємося на початку кожного місяця і стартуємо з тою кількістю проєктів, хто скільки хоче. В мене наразі ось такі три моточки. Це все шкарпеткова ниточка, але хто не любить шкарпетки, не спішіть вимикати відео, тут буде плечовий виріб. Цього місяця я розпочинаю гарненьку таку водолазку, але зі шкарпеткової ниточки. Мені треба зв'язати такий практичний виріб, який би можна було використовувати для активного відпочинку, а саме для походів у гори, тобто річ, яка може частенько пратися і добре зігрівати. Звичайно, щоб там був по максимуму натуральний склад, і я обрала собі ось таку шкарпеткову ниточку від виробника Ріко. Значить, це шестинитка. Ось бачите, як виглядає етикетка, і тут є надпис Superwash, тобто її можна прати у машині. І саме ось з такого красивого ніжного кольору я хочу зв'язати таку собі робочу водолазочку. Давайте подивимося. Ну, ось так виглядає ця ниточка у шкарпетці, але як вона буде виглядати в плечовому виробі, я вам зовсім-зовсім скоро покажу. Маю надію наприкінці цього тижня. Друзі, не сказала, сьогодні у нас перше квітня, перший день початку шалених стартів і квітня місяця. Отже, продовжуємо. Це у нас колір номер один. Рекомендують ну, нам тут спиці три чотири, в ста п'ятдесяти грамах чотириста двадцять метрів. Я, скоріш за все, візьму спиці номер три, бо в мене слабке в'язання, але будемо дивитися, зразки ще не в'язала, дівчатка. Ниточка дуже класна, дуже красива, ніжна, не колюча. Мені здається, для водолазки буде непогано. Як я планую поки що сам виріб? Планую в'язати зверху вниз, тому що це швидко і це зручно. Мінімум швів і максимум комфорту. І у в'язанні, і у носінні. Скоріш за все, буду використовувати реглан, тому що у водолазці це зручно Хоча я реглан не дуже люблю. Не, не дуже люблю в тому сенсі, що він мені не пасує. Але в'язати, звичайно, люблю, тому що це швидко. Отже, ось цей моточок в мене буде плечовий виріб, моя майбутня водолазка. Далі, коли я підбирала кольори для проєктів цього місяця, ну чомусь рука тягнулася саме до таких от жовтих кольорів. До ніжно-жовтих, до яскраво-жовтих. Чомусь такий в мене <laughs> сонячний настрій. Мабуть, саме не вистачає цього кольору наразі, тож буду в'язати. Дівчатка, це будуть шкарпетки. <clears throat> Значить, це котонова ниточка бавовняна, шкарпеткова від Регії. Багато з вас, хто знайомий з цією ниточкою, хочу з нею пов'язати. Хоча я вже в'язала і знаю, що в'язати з нею важко, але шкарпетки носяться чудово. Вони такі зручні, такі класні. Мені саме от в таку пору року подобається їх носити, саме весною, ранньою осінню, коли ще так тепленько на вулиці, у кросівки дуже зручно. І вони швиденько так перуться, швиденько висихають. Цим мені подобається ця ниточка. Отже, що у нас тут? Давайте так, колір це в мене нуль двадцять чотири шістнадцять. Хотіла вам сказати склад. Зараз спробую знайти. У ста грамах чотириста двадцять метрів. Значить, у нас тут десять відсотків поліестра, вісімнадцять відсотків поліаміда і сімдесят два відсотки котону. Ось так. Ось так має виглядати шкарпетка, дівчатка. Я буду в'язати невисокі, щоб було зручно у кросівки. Це саме буде пара у взуття. Далі, ось така яскрава ниточка, дуже гарна. Мені її обрали глядачі в Інстаграм. Я запропонувала два види пряжі, і ця набрала більшість голосів. Буду з неї в'язати вперше. Я раніше з цією ниточкою не працювала. Це нова Аркадія від, ось назва виробника. Значить, що у нас тут? Колір дев'ятсот третій, і, наскільки я пам'ятаю, так, це сімдесят п'ять супервош вовна і двадцять п'ять відсотків поліамід. Ниточка тоненька, тонша, ніж звичайна шкарпеткова, тож буду дивитися, які сюди підібрати ниточки. Хочу в'язати дві шкарпетки відразу, тож перемотаю відразу цей моточок на два клубки.
А поки показую вам його ось в такому стані, як виглядає сам моточок. Можливо, комусь сподобається і хтось захоче також зв'язати собі такі шкарпетки. Значить, оцю ниточку, дівчатка, я купувала в Азулеті. Київський магазин. Не знаю, чи зараз є там ця ниточка, але саме там я її знайшла. Отже, ще одні шкарпеточки почну. Я в'язала минулого місяця патріотичні чоловічі. Це в мене Family Look. Треба тепер почати жіночі. В мене є, значить, ось такі клубочки опалу. І також буду в'язати дві шкарпетки відразу, жіночу пару. Ну, мені здається, також жовтенькі кольори, синенький трошечки розбавить цю жовту гамму, але також підходить. Так, під мій жовтий квітень. Отже, друзі, починаю один плечовий і три пари шкарпеточок. Сподіваюся, порадую вас результатом якимось. Так швидко минув тиждень, друзі, сьогодні вже сьоме квітня, неділя. Я ніяк не можу знайти собі гарних умов для того, щоб відзняти своє фінальне відео. То тривога, то немає світла. Тепер ось тільки но розклала всі свій знімальний майданчик, сусіди по будинку наді мною зверху дуже активно себе поводять. Тож я вибачаюсь за якісь зайві звуки, які ви можете чути, окрім мене. Отже, я розпочала всі проекти, які заявляла. Ось мій перший плечовий виріб, який я е, в'яжу для себе, це моя водолазка. Як і планувала, почала в'язати її зверху. Тут ось набрала італійським набором е, петлі на горловинку і зв'язала її резиночкою два на два. Не дуже так воно зараз виглядає, але ж ви розумієте, друзі, це до В Т О. Горловинка тут в мене, вона здається такою маленькою, але ні, тут все гаразд, це мій розмір. Я просто хотіла, щоб вона була така досить щільненька і добре прикривала саме мою шию. Ось так наразі виглядає моє в'язання. Це реглан. Регланчик з ростком.
Дуже цікава регланна лінія. Я тут вирішила її прикрасити ось такими джгутиками невеличкими. Це схрещення двох петель. І невеличкі тут в мене дірочки йдуть. Ажурчик такий. Рукави будуть в'язатися лицьовою гладдю. І тут дуже гарно можна бачити, як лягає розфарбовка у полотно. Дуже ніжно і красиво, дуже мені подобається. По передній частинці водолазки і по спинці в мене буде ось такий арановий візерунок. Тут різної товщини йдуть аранчики, жгутики, в різні сторони переплетіння. Ну, загалом то цікавий такий малюнок. Мені здається, він тут доречний. Можливо, ось тут на задній частинці його видніше. Ось так. Але полотно, звичайно, рябеньке, не так сильно він виділяється. Ну, але ж роздивитися щось можна. Ну, загалом то ось такий початок. Я вже сказала, тут є невеличкий росточок, якого мені достатньо для водолазки. І ще мені треба в'язати, звичайно, регланну лінію, ще до розділення на рукави і тіло. Багато роботи, достатньо ще роботи. Ну, але ж це лише тільки старт, я хотіла розпочати, я розпочала. Значить, в'яжу на спицях номер три. Ниточку я вам показувала, це сто п'ятдесят, сто п'ятдесятиграмовий моточок, і тут ще в мене доволі багатенько залишається. Це в мене лише перший моток, в мене загалом то їх три таких. Сподіваюся, що буде достатньо на водолазку. Така ниточка ще є в метражі чотириста двадцять метрів на сто грамів, і це звичайна шкарпеткова чотирьохнитка. Саме в такому кольорі я бачила. Ну, загалом то ось такий мій перший старт. Буду продовжувати і потім вам докладніше розповідати саме про те, як просувається в'язання цієї моєї водолазки. Так, далі, друзі, що у нас по шкарпеткам? Жовтенькі шкарпетки розпочала всі. Дуже мені подобаються ось ці апельсинчики з Регії. Це шкарпеткова бавовняна ниточка. Такі гарні получаються, такі яскраві. Загалом то в'яжу собі їх у взуття, тому вони в мене такі невисокі. Я тут вирішила зробити відгин з зубчиками, ось так він виглядає. А всередині вирішила додати ось таку яскраву зелену ниточку, зелене яблучко. Це Alize Artisan.
Я колір не пам'ятаю, в мене залишки його були. Ну, дивіться, ну класно ж. Така собі родзинка всередині шкарпеточки. Загалом то лягає дуже красиво. Ця розфарбовочка, дуже приємні кольори, кольори апельсину. Хочеться мені зараз чомусь бачити таке в своєму в'язанні. Значить, я відразу тут після відгину почала п'яточку. До речі, тут зробила дві дірочки, сюди також буду вставляти шнурочок, щоб він у мене тут позаду шкарпетки зав'язувався. Чомусь мені сподобалася ця ідея, дівчата, не знаю. Мені зараз ношу свої шкарпеточки з пуха норки кольору Тіфані, і в мене там зав'язочки ось тут позаду шкарпеточки. Дуже зручно, мені подобається. Значить, п'яточка тут в мене куток. Ось так вона виглядає, друзі. Хто ще не в'язав таку п'яточку, а хоче спробувати, в мене є майстер-клас на каналі. Будь ласка, заходьте, дивіться, там є розрахунки на кілька розмірів. В описі під відео, не забувайте туди заглядати, там є розрахунки на кілька розмірів. Значить, далі. Я тут по шкарпеточці вирішила використати ажурний візерунок. Ось такий в мене тут гарний метелик, дивіться. Я вже вив'язала весь метелик, це він повністю ось так буде виглядати. Зверху на шкарпетоці. Далі вже буду просто продовжувати лицевою гладдю. Тут, мені здається, залишається рядочків п'ятнадцять і вже буду вив'язувати носочок. Про носочок ще не знаю, друзі, не знаю, який буду робити, це вже, вже буде по ходу роботи. А тут ось такий ажурний візерунок, тому що шкарпетки цього місяця у шкарпетковому челенджі, в якому я беру участь, саме шкарпетки з ажуром, з якимись елементами ажуру або повністю ажурні. Ну, ось так вони виглядають, і мені здається, все доречно, все красиво, все гарно. Значить, це в мене, дівчатка, я показувала вам вже, але покажу ще раз. Ось така регія, Туті-фрутті апельсинчик. Дуже гарна ниточка, приємно з нею працювати. Я її в'яжу на двійці, і полотно доволі красиве, доволі рівненьке, ось подивіться, все гарно виглядає.
Давно не в'язала з цієї нитки, також з великим задоволенням взялася за неї. Так, наступними шкарпетками я в'язала також жовтенькі, друзі. І також дуже гарні получаються в мене. Ці шкарпетки я в'яжу також зверху вниз і також спицями номер два. І також дві одразу. Ось дивіться, як лягає малюнок. Теж неймовірно гарно. Це ось ця ниточка, дівчатка. Ось ця ниточка. До речі, я минулого разу не сказала вам, тут метраж пишуть ось в ста грамах триста дев'яносто шість метрів, але ниточка тоненька, вона тонша навіть за, ну не знаю, як вам сказати, мабуть, такої ж товщини, як опал шкарпетковий. Десь приблизно так. Але неймовірно гарно лягає візерунок, дивіться. Я просто тут в'яжу шкарпетки резинкою три лицеві, одна виворітна. І мені дуже подобається. Дуже соняхи мені нагадує, не знаю. На етикетці написано Сахара, мабуть, але мені соняхи, дуже нагадує соняхи. Значить, дивіться, друзі, полотно дуже гарне, щільненьке, дуже красиве. Ось так виглядає моя резиночка. Дуже красиві переходи. Значить, я тут вже почала прибавляти петлі на клин підйому, це в мене буде п'ятка стронг. Я її в'язати буду також резинкою. Ось так. І цього місяця, дівчатка, в мене будуть шкарпеточки всі однакові, <laughs> різних не буде. Я маю на увазі, що я підбирала секції. Ось бачите, тут в мене все рівнесенько, і в тих моїх фруктових шкарпетках також все е, смужка до смужки, скажімо так. Цими шкарпетками також дуже задоволена. Ну і патріотичні шкарпетки я почала, дівчатка. Зараз покажу вам, що я тут зв'язала. Я тут добряче так попрацювала. Ці шкарпеточки в мене в'яжуться від носочка. Ось так наразі вони виглядають, також їх в'яжу дві разом, але їх так <laughs> незручно показувати, тому що я вже тут трошечки переставила петлі для того, щоб мені було зручно вив'язувати візеруночок. Значить, <clears throat> У мене були питання, друзі, щодо цих шкарпеток. Значить, це в мене в'яжеться жіноча пара, так? Але я зв'язала вже чоловічу. Чоловіча шкарпеточка виглядає ось так. І мене питали за, саме за ось цей візерунок, за ось цей тризуб. Друзі, я залишу в описі під моїм відео посилання на інстаграм майстрині, яка розробила ось цей малюнок. Він, його можна собі скачати безкоштовно, лише треба перейти за посиланням до майстрині. Заходьте в опис і в'яжіть собі такі гарненькі шкарпеточки. Ці шкарпетки, значить, я в'яжу від носочку, тому що саме так зручно в'язати тризуба. Значить, тут в мене стрічковий носок, самий звичайний, з нерегулярними додаваннями. Тут я на початку додаю в кожному рядочку, а потім через рядочок петлі. Відділила носочок від ступні ось такою смужкою з виворітних петель, п'яточка французька з клином підйома. П'ятку я вже вив'язую резиночкою, і далі вже буде також іти резиночка в мене вздовж всієї халявки. І ось тут в мене буде вив'язуватися жгутиками тризуб. Дійшла я вже до цього етапу. Це шкарпеточки з опалу, дівчатка, я підкажу вам цього разу номери, бо знайшла етикетки. Значить, синій, синій колір це в мене п'ятдесят один вісімдесят вісім опал і жовтенький п'ятдесят один вісімдесят два. Ось так виглядають етикетки. Саме з них я в'яжу свої патріотичні шкарпетки. Отже, це мій четвертий старт. Цього тижня я розпочала троє шкарпеток і одну свою плечову річ водолазку. Ну, ось і все, мабуть, друзі, це все, що я почала. Я дуже рада, хоч і невеличкі процеси, але доволі продуктивно я попрацювала. Дуже дякую вам, що ви мене подивилися. Скоро з вами зустрінемося у магічному кубику. Бажаю вам здоров'я, бережіть себе і близьких. До побачення!